Я, Гораш Лідія Андріївна, вчитель початкових класів НВК №9 імені Аліма Мироновича Трояна, хочу поділитися з вами досвідом щодо вивчення та використання народознавчого матеріалу на уроках та в позаурочний час. Гарними звичаями та обрядами багата наша Україна. Український народ виробляв традиції віками і перевіряв їх життєвим досвідом, створюючи тим самим культуру побуту нації. Народні звичаї – це ті прикмети, за якими розпізнаються народ не тільки в сучасному, а й в історичному минулому. Звичаї, а також мова – це те, що об'єднує окремих людей в один народ, в одну націю. Мене навчила рідна мати звичаї рідні шанувати, і рідну мову, і рідний спів, і славну пам'ять прадідів. Поступово під поняттям роду, рідного краю я веду дітей до пізнання суті рідного народу, його святинь, мови, пісні, казки, звичаїв, матеріальної культури. Даю найелементарніші знання про фольклор і звичаї українського народу. Діти вже дещо знають про це. Наприклад, багато з них ходив хто колядувати, щедрувати, знає чимало народних ігор. Виходячи з матеріалу, відомо дітям я проводжу цікаві уроки бесіди, уроки ігри, де якнайбільше використано фольклорного матеріалу, творів образотворчого мистецтва та художньої літератури. При цьому учні мають одержати найяскравіші зорові, слухові, емоційні враження, розучити народні пісні, ігри, колядки, щедрівки. Тут кожна дитина може проявити себе як гарний оповідач або співак, організатор або рукодільник. Дні дитинства, наче плин води. Про літа дитинства та у спадок достається пісня повна згадок. Пам'ять зостається назавжди. Так сказав Шевченко про чудові роки, роки дитинства. І пішли Тарасові думи по Україні, і привітала їх рідна мати, як своїх діток. І через сотні років наш народ шануватиме і любитиме свого поета. Якщо слово Тарасове умре в Україні, якщо ми відцураємося тих пісень, яких співав поет, якщо ми відцураємося тієї мови, якою він говорив і писав, тоді не стане на світі України, не стане народу. А щоб цього не сталося, ми повинні прищеплювати нашим дітям любов до поета, бажання вивчати його творчість. В своєму класі разом з дітьми я оформила куточок Шевченка, виставку його творів та різні видання Кобзаря.
Цікаво пройшли колективні читання з обговоренням Кобзарика. Ця книга про людей, їхнє горе, а в ній є все – і сльози, і надія. Діти їх із задоволенням переглядають і переглядають презентації про життя та творчість Тараса Шевченка. Пам'ять про Тараса. Вона завжди жила і буде житиме в народі. Шевченко – це наша душа, наша мудрість, наша сила. А його заповіт завжди буде підтримувати нас і надаватиме наснаги. Цікавою роботою був збір народних прикмет, пов'язаних із землеробською діяльністю людей. Діти одержали завдання зібрати народні прикмети, і кожен щось знайшов у літературі чи почув від людей. Це була пошукова робота. Весь зібраний матеріал своїми силами оформили в папки. Народні прикмети, у кожної прикмети свої секрети, народний прогностик, кожне сільце має своє слівце, назва місяця має в собі таємницю. Все це я використовую в основному на уроках природознавства, читання, української мови та розвитку мовлення, що допомагає звернути свій погляд на землю, до неба, сонця і місяця, до дерев та птахів. Ми просимо розкрити свої таємниці, і природа охоче їх розкриває. В природі все взаємопов'язано. Одне явище викликає інше. Як важливо знати землю, на якій ти живеш, розуміти квітку, пташку, кожну маленьку комашку, чути, як дихає природа. Треба тільки вміти це бачити. Без народного календаря важко уявити світогляд, характер, побут, мораль, духовні та матеріальні цінності нації. Що ж являє собою народний календар? Якщо коротко, то це сукупність вірувань і знань, за якими протягом календарного року жив і діяв наш народ. На жаль, чимало з народного досвіду поки що не все вивчено, тому у нас є широке поле діяльності. Гра. Скільки таємниць у цьому слові? Всі ви знаєте, що наші діти люблять гратися, а то у різному віці. Для їхнього здоров'я та розвитку потрібні активні рухи, які б розвивали тіло, мислення, викликали радісний настрій. Цьому і сприяють народні ігри, які зародилися дуже-дуже давно. Грали не лише діти, але й дорослі. І багато забав і досі зберегли ознаки свого давнього походження. Ігри минулих часів, особливо обрядові з елементами драматизації, дають поштовх до розвитку творчої уяви та фантазії. Найдавнішими за походженням є хороводні драматичні ігри, що були частиною календарних обрядів весняного, літнього, зимового, які сьогодні ми відроджуємо. Особливо цікаві ігри весняного періоду – равлик, дробушечки, подоляночка, зайчик та ігри Зимового періоду, збирання горіхів, кусання калити. Ми розучили та використали у постановці фольклорних свят майже всі ігри. Обряди зустрічі весни проводяться обов'язково з виконанням пісень, хороводів, ігор. Особливу увагу слід надати фізкультхвилинкам народознавчого характеру, які продовжую вивчати і проводжу кожного уроку, при цьому використовуючи техзасоби. Рухливі ігри, забави на місцевості, прогулянки, походи сприяють вивченню історії рідного краю, його природи. Народна гра передбачає жеребкування. Школярі стають у коло, і один починає говорити лічилку. На кого випало останнє слово, той, не задумуючись, повинен водити або вибути з гри. Є один, на мою думку, надзвичайно цікавий момент у гуртковій роботі. Це дитяче світосприйняття. Воно надзвичайно образне, одухотворене, навіть міфологічне. Це специфіка дитячої свідомості. Живу природу, навколишні предмети вони часто уявляють у вигляді живих істот, дуже подібних до тих, які відтворила фантазія народу і образи котрих збереглися у фольклорі. Ознайомлення з життям і діяльністю відомих етнографів, збирачів фольклору, стимулює учнів до творчої пошукової роботи. З цікавістю ставляться школярі до відтворення таких звичаїв, як вечорниці, кусання калити та ворожіння на Андрія, великодні забави, веснянки, гаївки, кличання на зелені свята. Разом з дітьми було створено проект «Участь у фольклорному гуртку як засіб національного виховання». Нашому фольклорному колективу виповнилось 4 роки. За ці роки ми поринули у дивосвіт природи рідного краю, вивчили чудові звичаї та обряди нашого народу, записали багато прислів'їв, приказок, прикмет і найчастіше, найкраще – це обряди, що стосуються давнини. Фольклорним колективом було підготовлено і проведено обряди, які на міському огляді посіли призові місця. Вони зберіглися лише у пам'яті літніх людей, яких не так багато залишилося. Доки вони є, слід постаратися записати одних усе, що можливо. Це справжні перлини фольклору. Не втратьте їх з нашої національної культури. Це те, що має наповнити душі почуття наших дітей. Тоді, тільки тоді можна буде говорити про відродження української нації.